Доброго здоров'ячка, товариство! Сьогодні поговоримо про два найбільших маркетплейси в світі, де зібрано відповідно найбільше кросівок, які при цьому ви можете купити. Мова піде про StockX і Goat, і для людей, які і так в темі, то для них тут ніякого секрету не буде. Проте я впевнений, що є велика кількість людей, які взагалі не догадуються про існування цих ресурсів. І знаєте, з одної сторони, я як власник магазину ніби стріляю собі в ногу, тому що ми теж працюємо під замовлення і частенько викуповуємо товари саме на цих ресурсах. Проте, з іншої сторони, я розумію, що ті, хто захоче зекономити, вони і так зекономлять, а люди, які цінують свій час, або яким впадло розбиратися, або які не хочуть ризикувати, то їм краще переплатити нам там лишніх двадцять доларів, але взагалі не паритися, і ці всі ризики ми візьмемо на себе. Взагалі, що таке ресейл-платформи? Це всесвітні веб-ресурси, де люди перепродають здебільшого кросівки, але також там є і одяг, і аксесуари. Їх не можна порівнювати з о ел ікс, Шафою, Промом і такими всіма ресурсами, хоча ніби схожість є. Сама платформа, там StockX і Goat, вона теж виступає посередником, але є одна важлива деталь. В процесі купівлі-продажу сама платформа теж є безпосередньо учасником цього процесу. Тобто продавець не напряму відправляє товар клієнту, ну тобто покупцеві, а спочатку цей товар відправляється на склад платформи, де відповідальна людина перевіряє цей товар на оригінальність, перевіряє на стан, на відповідність розміру, артикулу і так далі. Тобто, по суті, вона гарантує, що ви отримаєте новий оригінальний товар без браку, той, який ви замовляли, і в тому розмірі, який ви замовляли. Все виглядає дуже ідеально, але на практиці теж бувають різні нюанси. Ну, але логічно припустити, що ні один магазин в світі не може зрівнятись в асортименті зі всіма людьми в світі, які працюють в цьому напрямку. І тим більше це не якісь звичайні люди, це теж можуть бути і магазини, тому що ми, для прикладу, теж не тільки купуємо, а і продаємо на цих ресейл-платформах. Що Goat, що StockX, по суті, це функціонально однакові сайти, які між собою просто конкурують. Вони між собою трішки відрізняються інтерфейсом, але логіка в них ідентична. І повірте, дев'яносто дев'ять відсотків всіх кросівок основних брендів ви знайдете на цих ресурсах. Не завжди вони доступні там в всіх розмірах, але якщо це щось популярне і масове, то там воно точно є. Єдиний нюанс, що напряму в Україну з цих сайтів ви замовити не зможете. Тут потрібно користуватися різними посередниками, які приймають товар на свої адреси там в Європі чи Штатах, а тоді відправляють його вже в Україну. Ми в своїй роботі якимось одним посередником не користуємося. Скажу так, що ідеальних немає. Зі всіма є нюанси і когось конкретно порадити я не зможу. Проте, тим не менше, робота всіх плюс-мінус однакова, плюс-мінус стабільна. Головне, скажу, що не завжди на цих платформах вигідніше, тобто дешевше купувати, І вигідніше в плані часу, тому що так чи інакше, але доставка до складу, де пару перевіряють, і потім до вас, вона може займати дуже довго. Особливо, коли пару відправляють вам десь там з Азії, вона їде там умовно в Штати, і тоді зі Штатів вже летить в Україну. Але все це вже нюанси, які ми протягом років напрацьовували на Лішопі. Давайте трішки познайомлю вас з інтерфейсом і взагалі з логікою роботи цих двох сайтів. Значить, ось це головна сторінка сайту Goat. Як бачите, на сайті представлено майже пів мільйона різних речей. Здебільшого це все-таки кросівки. Тут можна користуватися або просто пошуком, тобто пишемо назву кросівок чи моделі, для прикладу New Balance тисяча. І ось бачимо, що знайдено сорок сім різних айтемів, які підходять під пошук New Balance тисяча. Тут додатково можна користуватися фільтрами, вибирати категорію, там, для прикладу, кросівки, там гендер чоловікам, малеча або підлітки, далі колір, сортувати по ціні, ну я думаю, тут ніяких нюансів не буде. І коли мишкою ви наводите, для прикладу, на кросівки, то бачите, що кожен розмір, до речі, розміри тут вказані ю ес, тобто американський розмір, і кожен розмір може коштувати по-різному. Для прикладу, ця пара, тут вісімка коштує сто п'ятдесят доларів, вісім з половиною сто сорок п'ять доларів, дев'ятка там сто шістдесят вісім доларів. І щоб зрозуміліше пояснити вам, чому так, пропоную перейти все-таки на StockX. А ось так виглядає головна сторінка сайту StockX. От, давайте просто перейдемо в вкладку кросівки і оберемо, для прикладу, зараз ось ці одні з найпопулярніших дванадцять Джордани. Як бачите, ого, тисяча двісті вісімдесят вісім продаж за останні три дні. Нажимаємо вкладочку View Market Data і бачимо тут три пункти таких, тобто Sales, Bids і Ask. Sales ви можете подивитися, за скільки ці кросівки в різних розмірах продавалися. Тобто, для прикладу, сорок п'ятий чотириста чотирнадцять, сороковий чотириста двадцять п'ять, тобто від останньої пари проданої і аж так донизу. Ми можемо зробити інше, ми можемо подивитися, для прикладу, суто сорок два з половиною розмір. Обираємо тут сорок два з половиною, заходимо туди саме і бачимо, що восьмого, ось, восьмого березня сьогодні було продано, ого, йо-моє, дивіться, скільки пар тільки за сьогодні було продано. І ціни від чотириста двадцяти, навіть від чотирьохсот до п'ятсот шести. Це тільки за сьогодні. І тут є, як я сказав, ще два пункти, це і Bids і Ask. Що таке Asks? Asks – це скільки за цю пару просять. Тобто, для прикладу, у мене на руках є ця пара, і я хочу за неї ось триста двадцять сім доларів. Тобто я заходжу на StockX і кажу, я хочу її продати за триста двадцять сім доларів. Є мій друг Андрій, який хоче продати ту саму пару за триста двадцять вісім доларів. Є наш сусід, який живе напроти, Іван, який продає цю пару за триста сорок три долари. Тобто я, як покупець, заходжу і мені тут показується, як бачите, найменша ціна триста двадцять сім доларів. Відповідно, якщо хтось зараз купить її за триста двадцять сім доларів, наступна ставка буде вже триста двадцять вісім. Тобто тут, відповідно, я їх зможу купити за триста двадцять вісім доларів. Проте, нехай ця ціна не вводить вас в оману, тому що по факту це ціна суто платформи. Але коли ми нажимаємо Buy Now, тобто купити зараз, грузить, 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 бо то через ві пі ен я сижу просто, знаєте. Як бачите, ціна з шипом і процесінгом, тобто з комісією самої платформи триста двадцять сім плюс двадцять сім плюс сімнадцять і вже триста сімдесят два долари. Перейдемо назад, знову оберемо розмір сорок два з половиною, і ми з вами не переглянули ось цей пункт Ask. Вірніше, Bids. Ask ми переглянули, Bids не переглянули. Отже, що таке пункт ось цей Bids? По суті, це та ставка, яку я як покупець виставляю і за скільки я хочу цю пару купити. Для прикладу, ось людина поставила ставку, що вона готова купити розмір сорок два з половиною за двісті вісімдесят три долари. Наступна людина готова цю пару купити вже за двісті сорок один долар. Тобто, для прикладу, якщо у мене є пара, ось ця, за триста двадцять сім доларів, і я, для прикладу, там чекаю день, другий, третій, я можу скинути цю ціну, для прикладу, до триста десять доларів. І, можливо, людина, яка хоче її купити за двісті вісімдесят три, вона така, ну, триста десять, в принципі, теж непогана ціна, і купить їх за триста десять. А можливий такий варіант, що мені потрібно там знизити ще ціну, для прикладу, до трьохсот доларів. Ну, це можна так бавитися вічно. Але якщо мені потрібно продати пару вже і зараз, тобто я заходжу сюди і просто дивлюся, ага, двісті вісімдесят три непогано. І я просто нажимаю продати людині за двісті вісімдесят три долари. Тут, по суті, можна нібито як так торгуватися. Хоча це не зовсім торги, ми це не використовуємо в своїй роботі, я це більше використовую для того, щоб купувати якісь лімітовані пари для себе. Для прикладу, я не проти купити собі ще одну пару дев'ятсот дев'яносто третіх New Balance в колабі з Aimé Leon Dore. Купити їх зараз я можу умовно там за чотириста доларів, проте мені це не цікаво. І я, в принципі, якщо би хтось погодився їх продати, наприклад, там за доларів двісті п'ятдесят, я би їх готовий був за такий прайс віддати. І я ставлю свою ставку двісті п'ятдесят, можливо, хтось зайде, йому треба буде срочно гроші, або хтось десь купить цю пару десь умовно в якомусь стоковому магазині, і він мені просто їх піхне, щоб оце не бавитися, не чекати, а зразу мені їх просто продасть і відправить. Такі ставки можуть висіти місяцями, але в мене декілька разів таке було, що я купував собі якісь цікаві лімітовані пари дуже нижче ринку, якраз за рахунок ось цього біда. Я ставив просто ціну, за яку я був готовий купити, і з часом хтось на цю ціну погоджувався. Вернімося до ось цієї таблички. Знову ж таки, якщо хтось зараз зайде і продасть цю пару ось цьому хлопчині за двісті вісімдесят три долари, то наступний, хто зайде і захоче цю пару продати вже і зразу, то він продасть їх, верніше зможе продати її вже за двісті сорок один долар.
Ось така от штука на StockX. Через це, для прикладу, якщо ви заходите і бачите тут різний розмір коштує по-різному, це якраз по цій причині. І якщо це пара якась суперлімітована або яка дуже давно виходила, різниця в ціні на розмір може відрізнятися в два, в три рази. У двадцять четвертому році сорок п'ять з половиною розмір пішов за вісімсот двадцять доларів, а сороковий ось тут вже за сто сімдесят сім доларів. Різниця, як бачите, просто колосальна. Ну і кажу, якщо ви шукаєте щось для себе таке цікаве, тут можна побавитися. І щоб продати пару, і щоб купити пару. Це теж свого роду таке досить фанове заняття, якщо ви любите кросівки. Тепер трішки поділюся досвідом і частково неприємним досвідом співпраці з цими ресейл-платформами. Неприємні моменти трапляються не так часто, тобто здебільшого все окей, але все-таки від них теж нікуди не втікнеш. Найчастіше в своїй роботі ми стикаємося з браком. Причому під словом брак я маю на увазі дійсно брак, тому що сліди клею, десь там відрізняється чуть-чуть матеріал, десь там нерівний шовчик або тричать нитки, тобто це браком не вважається. Про це прямо написано в правилах на сайтах ресейл-платформ, тому що це масове виробництво і ідеал в сьогоднішньому світі в кросівках знайти дійсно дуже складно. І тут ситуацій було дуже багато різних, там пропалена сітка на кросівках, і вони проходять перевірку, якийсь надірваний матеріал на Тімберлендах, заплямлений верх в якихось найках, там витерта підошва в New Balance. Ми в цій ситуації нічого зробити не можемо, або просто пропонуємо дуже хорошу знижку клієнту, відповідно продаємо її в мінус, або просто ця пара лишається в нас, і ми там клієнту або повертаємо кошти, або перезамовляємо. Другий неприємніший момент, коли пару просто гублять. Тобто по треку вона доставлена, але в посередника її немає. І тут причини можуть бути дуже різні, або посередник десь провтикався, відсканував не той трек, і в подальшому пару можуть знайти. Тобто в нас було таке, що пару якусь там знайшли за два місяці, або кур'єр завтикав і доставив пару не туди, чи просто вирішив залишити ці кросівочки собі. Ну тут же ніхто не дізнається. І в цьому випадку попадаєте просто на гроші. Нам, для прикладу, інколи там той самий StockX йде на зустріч, тому що в нас величезна кількість замовлень на велику суму грошей, і вони так чи інакше, але стараються бути лояльними. Проте, якщо ви робите замовлення в перший раз, то, скоріш за все, вам, ну, ресейл-платформа на зустріч не піде. Найжирніше зі всього ми попадали на пару колаб New Balance Stone Island, які коштували більше чотирьохсот доларів. А буквально минулого місяця в нас хлопець замовив пару тапок від Nike, там ціна щось сто п'ятдесят-двісті доларів, і ця пара йому йшла десь півтора місяці. Чому так? Тому що перше замовлення ми замовили, пара не пройшла перевірку якраз на оригінальність, її відмінили, ми замовили з іншої платформи, по треку пару доставили, по факту пара не приїхала. І ми повинні були замовляти третій раз, і <laughs> всі ось ці три процеси, три замовлення Зайняли в нас десь півтора місяці, от, але третю пару все-таки доставили. Клієнт був злий, але все-таки, я думаю, задоволений. Можливо, ти, до речі, дивишся це відео. Але, відповідно, за другу пару нам ніхто коштів так і не вернув. Або, для прикладу, ось такий є неприємний момент, коли ми купуємо New Balance дев'яносто шістдесят, в районі двохсот доларів вони коштували, а нам приїжджають пара ось таких от красивих конверсів, там, я не знаю, доларів за двадцять, напевне. І тут при всій нашій великій кількості замовлення на сайті Goat і фотографій коробки з їхніми бірками, ну тому що коробка від конверсів, вона йде така подовгаста, це не коробка від New Balance дев'яносто шістдесят. Вони просто пишуть: вибачте, ми нічого не можемо зробити. Ось таке от получилося сьогодні знайомство вас і ресейл платформ StockX і Goat. Надіюсь, вам було цікаво, надіюсь, вам було корисно. Насправді тут все не є так складно, потрібно просто тільки розібратися, ну і брати відповідальність і всі ризики на себе. З вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!